Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Так, сир зі сироваткою не відсіджений, не знаю, видно вам? Бачите, сироватка. Тільки так, трошки відсідила. Три яйці, ванільний цукор, дві пачечки, сода. Десь так добру чайну ложку з чубком. І цукор. Не знаю, зараз подивлюся, чи все й буду давати цукор, чи ні. І вимішуємо. Сир в мене сепарірованого молока, відігрітий твердо, щоб таке крупне зерно було, як сказати.
Вилізти.
Ні-ні, я зараз буду молоко перегонити.
Ну.
О, таке, щоб воно було крупинками такими файними. Ось. Так що ось таке то діло. Щоб його було краще чути. Так, сода почала бушувати в сирові. Дивіться, мені телефона не зачепи.
Вашого телефона.
Ну, розхитав мені. О, бачите, як бушує. Оце діло друге. Так. А тепер беремо муку. Його можна робити як пончики, кругленькі, маленькі, можна робити як пампушки жарити. Ну, от на пательні, як їх, оладки. Зараз кажуть, пампушки печуться. Ось таке діло. Можна і так. То вже як хто хоче, що хоче. Ну, я буду робити в вигляді пончиків. І не знаю, подивлюся, може ще що всередину буду ложити, а може просто будуть самі, ну, пончики такі сирні. Ось. Бо якщо сирники робити, то сирники з того сира дуже добре. Його тільки треба тісно віддушити от сепарірованого молока. Бо в мене молоко, ну, молоко козяче, якщо не сепаріроване, то сир відігрітий, то з нього дуже паршиво зробити сирники, бо він топиться. А от як сепаріроване молоко і гарно його відігріти, щоб воно було, ну от таке, як сказати, Твердовате. Твердоватий сир такий зернистий, щоб був. Ось то. Дуже сирники, тоді тільки там ложку муки додається, яйце, і він виходить дуже гарні сирники. Можна і сирники робити. Ну, але в мене будуть пончики, я даю більше муки, щоб воно було е, смачно і файно. Ось так що, ось такі тут діла. Таке я мішу, щоб я зараз ще сира по плиті не ловила. Я можу за нього забути. Другий відігріваю. Ну, зараз я вимішу тісто. Для тих, хто там бачить, що я починаю місити тісто інакше, а потім виходить інакше, пояснюю ще. Якщо тісто було не вимішане, то воно здається не таким. А як вимішуєш, то таким. Вже як має бути. А то мені там я останній раз вареники вроді викидала. І місила тісто, і казали, там мені одна написала, що тісто спочатку було інакше, а потім ти вже показала зовсім інакше, то не те тісто. Тісто все те саме, навіть грама нічого не додавала, навіть муки не додавала жмені. Ну, але з чогось пані рішила, що це не те тісто. Все те саме. Якщо я додаю муку, то я додаю. Якщо навіть я забула відео сказати, що я додала, то я потім в описі дописую, що я там додала муки, чи додала води, чи що там я не додавала. О, бо є часом, що і відео забуду сказати. О, так що ось таке то. І будемо зараз замісимо тісто. Яке має бути тісто, я покажу, вже як вимішу. І тоді будемо готувати. Ну, а поки місь пауза. Так, ось так. Тісто вимісила. Зараз воно трошки постоє і будемо жарити, поки мені олій нагріється. От. Будемо робити смакоту. Так, я вже показувала такий рецепт. Ну, мене запитали показати, як я роблю пончики зі сира, бо я якось була в комусь відео згадувала, що пончики сира.
Ой, боже.
І мені написали, що покажи. Я кажу, та є відео, гляділи, каже, ми не можемо знайти. Зніми відео, каже, нас багато поприходило нових людей. Каже, ми не можемо всі відео передивитися ті, що старі, покажи ще раз. Ну, от я і показую, щоб там не казали, що я одно і те саме весь час показую. Ось. Люди кажуть показати, от я показую. Ось таке тісто. Воно не є тверде, Качається, пончик робиться акуратно, гарно. Ну, їх менше треба робити, бо то завеликий. Ну і зараз як буду робити, тоді покажу. Так, ось так ми беремо. Трошки всипала муки на тісто. І... Ну, у мене такі ідеально круглі не виходять, в мене долоні якісь криві. Ну, але то таке. Можуть бути і трохи не такі рівні, не такі круглі. Ну, у кого виходять гарні круглі, то добре, став тут. Хорошо.
Таку тут, тут.
О! Ось такі в мене красапетики виходять мої пончики. Ну, а зараз які буду жарити. Я дуже сильно тісто не солодила, бо я, напевно, їх зверху пудрою при... присиплю. А можна просто брати з начинкою їх, хто хоче. Брати там любу начинку, тако собі робите, розплестуєте вареничку, ложите всередину начинку і тоді, і тоді те скручуєте. І теж так можна. Хто як, хто як любить. Ось такі то справи. Я зараз пару штук ще й зроблю з начинкою. Всередину положу шоколад. Ну, а один, а один. Ігор. Ігор. Пішов на хату. Нема. Зараз ми одного зробимо з часником. Комусь він попадеться. А ви вгадайте, кому попадеться з часником? М? Напишете, хто вгадає, скажу. Ось так. Цікаво, хто у нас такий везучий. Ну, зазвичай то мені або Іванові попадає. <laughs> Так що ось таке то. О! Ну, а хто ще не підписався і вам цікаві мої відео, не забувайте підписуватися, дзвоника нажимати. Ось, якщо у вас є якесь бажання, по, щоб я приготувала, якщо я таке вмію готувати, то я приготую. Пишіть. Так. В олію мають вони жаритися, щоб пливали так трохи, щоб були кругленькі. Так, Іван олій мені вже приніс. Зараз я долю на пательню, бо пательня вже гаряча, чую. Ось.
Так, один робимо сюрпризом. Інтересно, кому попадеться? А ну, а ви напишіть. Кому повезе? Хто вгадає? А я в неділю на стрімі скажу, кому повезло. Так, ну і зліпимо пару штучок з начинкою. Кому що попаде, кому з часником попаде, а кому шоколадом попаде. А, Іван, тобі з часником чи шоколадом попаде?
Що? Та ну скільки можна?
<laughs> Комусь щось попаде. Ось так. Роблю вареничку і всерединку смаколик. І все. Воно дуже гарне тісто, дається гарно робити з ним. Багацько. О. І ось такі то справоньки. Ось так. Наліпимо таких сирних пончиків. Казала Наталя моя, хоче вареників з яблуками. Треба наліпити ще вареників з яблуками, з сиром. І будемо смакувати. Хто солодке, хто солоне, хто жарене, хто варене. Та й усьо. Ось так. Бачите. Ладненько. Вже як пожару, тоді покажу. Так, ось тільки я вже нажарила, ну ще є тісто жарити. Ну, діти хочуть вже їсти. Воно не солодке сильно. Тісто, то я його трошки ось так посиплю. Ось так. О! Бачите, які файненькі вийшли. Так, котрого ж тут, котрий тут є з тим шоколадом.
Чесником? Чесником.
Не знаю, тут його може бути шоколадом. Ні. На.
Шукаємо. <laughs>
Тобі би шоколаду. Котрий він шоколаду може бути, поняття не маю.
Не можу.
Хоч би не попасти на часник. І той би шоколаду, бачите?
То капець.
Зі сиром, сир крапочками видно, ні? Бачите? Ось так.
Боже. М. З пудрою смачно, бо так трошки недосолоджений. Так, ще в мене є ціла доска жарити, то пательня якраз. Ще тут є жарити. І ще одна пательня жариться. Ну, коротше кажучи, буде така ціла миска. Так що готуйте, смакуйте, кому смачно. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. У мене руки грязні просто, я не хочу. Зараз дороблю, сяду, поїм і будемо тоді щось далі робити. А вам всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Ну і всім смачного! Хто буде готував.